Вправа 846. Знайди числові значення фігур, якщо. Ну що ж, давайте подивимося на умову. Перше зауваження, у мене не знайшлось серед шрифтів квадрата, тому я використовую прямокутник, але тут мова йде про квадрат. Тобто у нас є квадрат, трикутник і круг. Ми не знаємо, чому дорівнює числове значення кожної з цієї фігури, але є певні умови. Я пропоную спочатку використати останню умову, що квадрат мінус круг дорівнює нулю. Що це означає? Це означає, що між ними різниця дорівнює нулю, або те, що числове значення квадрата дорівнює числовому значенню кругу. Давайте це запишемо. Отже, якщо пишемо квадрат мінус круг, це дорівнює нулю, то пишемо, що квадрат дорівнює кругу. Чудово. Ну що ж, це означає, що числове значення квадрата і круга буде однакове. Ну а тепер давайте використаємо першу умову, що квадрат плюс круг – це 42. Записуємо тоді, якщо пишемо квадрат плюс круг дорівнює 42, а квадрат дорівнює кругу, квадрат дорівнює кругу, то тоді у нас буде квадрат. Замість круга ми напишемо квадрат, бо вони рівні. То буде квадрат плюс квадрат, це дорівнює 42. Чудово. А що таке квадрат плюс квадрат? Невідома величина плюс невідома величина – це буде дві невідомі величини. В даному випадку квадрати. То ми пишемо 2 квадрати, це дорівнює 42. Як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що квадрат у нас тоді дорівнює 42, що ділиться на 2. Або квадрат тоді дорівнює 42 поділити на 2, це буде 21. Чудово. Тобто ми знаємо, що числове значення квадрату дорівнює 21. Тоді і числове значення круга також буде 21. Записуємо. Тоді І числове значення круга буде дорівнювати числовому значенню квадрата і буде дорівнювати 21. Чудово, з цим ми розібрались. Залишився у нас трикутник. Трикутник сходить лише в одну умову, що квадрат мінус трикутник – це 12. Давайте її використаємо. Записуємо тоді, якщо пишемо квадрат мінус трикутник – це число 12. Так? А квадрат у нас 21, а квадрат дорівнює 21, то записуємо тоді замість квадрата 21 відняти трикутник, і це дорівнює 12. Ну що ж, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що трикутник тоді дорівнює. Від зменшуваного 21 треба відняти різницю 12. То ми пишемо, що трикутник тоді дорівнює 21 мінус 12, це буде 9. Все. Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнюють всі три фігури, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Я запишу так. Спочатку квадрат. Пишемо квадрат. Дорівнює числове значення квадрату 21. Далі числове значення трикутника дорівнює 9. І числове значення круга дорівнює 21. Ну що ж, для розв'язування цієї задачі ми використали рівняння. На цьому вправу завершено.